We love you, sweetie.
Um, me, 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 me.
Call if you need us.
Уявіть собі, ви спокійно собі дивитесь кіно, перед вами розгортається стандартна історія, але в якийсь момент головний герой повертається до камери і звертається до вас.
They bought it.
Ось це дивне відчуття, коли персонаж раптом дивиться прямо на тебе. Ніби він знає, що ти слідкуєш за ним. Ніби між вами більше немає екрану, і в цей момент все змінюється. Сьогодні ми поговоримо про один з найцікавіших прийомів в кінематографі. Прийом, який може як повністю зруйнувати магію кіно,
It's been canceled.
The flight?
No, our series.
Oh. Adios.
так і навпаки, створити унікальний зв'язок між героєм і глядачем. Мене звати Нік, а ви на каналі Робочий Дубль. Я давно думав створити канал, на якому я розповідав би про усякі кіношні штуки, які цікавлять мене як режисера, ну і як глядача також. І мені здалося це досить забавним записати перший ролик на тему зламу четвертої стіни. Що ж, сідайте комфортніше, сподіваюся, що цей дубль буде робочий.
Just enjoy yourself. That goes for you all, too. Yes.
Що ж таке ця четверта стіна? Уявіть собі театральну сцену. Три стіни, ліворуч, праворуч, позаду. А четверта, її немає, там сидите ви, глядачі, і актори вдають, ніби вас не існує. У тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році французький філософ Дені Дідро описав цю невидиму межу. Уявіть собі велику стіну, що віддаляє вас від публіки, і грайте так, ніби завіса не піднімається, писав він. Та набагато цікавіше є не сама четверта стіна, а її руйнація. Перший серйозний злам четвертої стіни в кіно відбувся у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в німому фільмі «Чоловіки, які кохалися зі мною» режисерки Мері Маклейн. В фільмі Мері грає саму себе і розповідає про свої романи з різними чоловіками, а реконструкції цих самих любовних історій перемежовуються з кадрами, на яких Маклейн звертається до камери і задумливо розмовляє зі своєю покоївкою про сенс і перспективи кохання. Фільм був втрачений, проте відомо, що саме в ньому вперше був використаний злам четвертої стіни. Давайте розберемося в тому, що робить цей прийом таким унікальним. Злам четвертої стіни – це коли персонаж усвідомлює, що він знаходиться всередині фільму. Він знає про нашу присутність і напряму взаємодіє з глядачами. Наявність усіх елементів не обов'язкова, проте давайте покажу на прикладах, як саме використовується цей інструмент.
The guy who wrote the book said Johnny Gossamer was a joke. He wrote him for the money and it was all bullshit.
В фільмі «Поцілунок на виліт» режисера Шейна Блейка головний герой Гаррі Локгарт – це не просто оповідач на фоні, хоча з самого початку нам так здається.
Parties. Oh, shit. I skipped something. Damn it, this whole robot bit. I made a big deal and then I, like, totally forgot. Fuck, this is bad narrating. Like, bad to be a joke.
Проте чим далі розгортається сюжет, тим більше ми розуміємо, що це не просто доповідь на фоні.
Oh, wait, back up. I forgot to tell you the cowboy rode a blue horse.
Гаррі не тільки розповідає, але й іноді змінює саму історію на екрані.
Anyway, I don't know if you want to see it now, but here's the talk. Robots not fuck more.
А в фіналі нам стає відомо, що це все відеозапис з переказом історії, яку робить головний герой фільму на камеру.
Інший приклад зламу стіни, але вже з іншою метою. Міхаель Ганеке в «Кумедних іграх» використовує той самий прийом, проте не заради бажання розсмішити глядача, а щоб зробити нас співучасниками насилля. Коли психопат Пауль дивиться на нас, ми більше не можемо сховатися за екраном. Ми тут, ми це дивимося, і він це знає. У нас є вибір вимкнути фільм, але ми цього не робимо, і він це знає. В одній сцені Пауль буквально перемотує фільм назад, коли сюжет йде не за його планом. Він контролює не тільки жертв, він контролює сам фільм. Крім підсилення жартів і хорор частин фільму, злам ще можна використовувати в іншому напрямку. Завдяки ньому можна цікаво підійти до розв'язання різних сторітелінгових задач або просто підсилити сцену нетривіальним підходом. Так, наприклад, звичайну сцену з банальним переказом необхідної сюжетної інформації для глядача, вона ж експозиція, можна розгорнути в інший напрямок. У фільмі «Гра на пониження» сама Марго Роббі пояснює глядачу, що таке іпотечні цінні папери, сидячи в ванні та попиваючи шампанське. А потім вже в іншій сцені відомий шеф-кухар Ентоні Бурден розповідає про забезпечені боргові зобов'язання, поки він готує страви на кухні. Чи могли б про це розповідати персонажі самого фільму? Звісно, так. Але через те, що автори визнають, що такі терміни можуть бути нудними для більшості, тому вони це зробили таким креативним способом. Але чому цей прийом працює? Думаю, на це є декілька причин. Перша – інтимність. Коли персонаж дивиться прямо на тебе, виникає унікальний зв'язок. Ти більше не спостерігач, ти учасник. Наступна – гумор. Коли персонаж розуміє, що він є героєм кіно, це дозволяє підсилювати жарти і абсурд сцени. Дедпул жартує про бюджет фільму, кількість дублів, контракти акторів. Він робить те, про що ми і так думаємо, дивлячись кіно.
God, I miss cocaine.
Her. Fourth wall break inside a fourth wall break. That's like sixteen walls.
Третє – чесність. Пряме звернення створює ілюзію відвертості. Френк Андервуд бреше людям в обличчя, а глядачам каже правду. Ну, майже завжди правду. Проте не кожен погляд в камеру і подальша розмова з нею – це злам четвертої стіни. Іноді його можна сплутати з іншими кіношними прийомами. Наприклад, з ненадійним наратором.
Technically missing. Soon to be presumed dead.
Ненадійний наратор – це окрема техніка сторітелінгу. У фільмі «Загублена» Девіда Фінчера більшу частину фільму ми слухаємо думки головної героїні Емі Дан через записи в її щоденнику. Хоча це і може звучати так, наче вона спілкується з глядачем, проте ця інформація була залишена тільки для детективів та й чоловіка, які розслідують її вбивство слеш зникнення. І в цьому випадку цей прийом дуже близько підходить до зламу четвертої стіни, хоча таким і не є. Проте коли Труман Бербанк у фіналі фільму «Шоу Трумана» каже свою відому фразу «Якщо вас більше не побачу, доброго дня, доброго вечора і доброї ночі», Це не злам четвертої стіни, він звертається до глядачів свого шоу всередині фільму, не до нас. А от Флібег... Персонаж Флібег побудований на ідеї, що головна героїня завжди спілкується з глядачем. Вона знає, що ми поруч, і робить нас своїми довіреними особами. Ми знаємо те, чого не знають інші персонажі. Ми її секрет. Хоча в якийсь момент історії про нас починає здогадуватися інший герой серіалу.
What is that?
What?
That thing that you're doing. It's like you disappear.
What?
What are you not telling me? Tell me what's going on underneath there.
Nothing. Nothing.
Tell me, come on, you can tell me.
No. Nothing. Ah, Nothing. No, stop being so churchy.
I'm not being churchy, I'm just trying to get to know you.
Well, I don't want that.
Окрім цього, треба згадати і мокументарі жанр. Проте тут вже важливий контекст історії. Той самий Офіс, хоча й має ті самі елементи зламу, проте таковим не є. Оскільки нюанс в тому, що персонажі Офісу знають про камери свого документального фільму, але не про нас, глядачів серіалу. В більшості випадків все залежить від контексту історії та сцен. Кожен автор індивідуально підходить до того, чи варто переступати цю межу та руйнувати уявну стіну. Так, наприклад, закадрова озвучка може бути нічим іншим, ніж банальним переказом необхідної інформації, або способом штовхати історію далі. Проте цю саму озвучку можуть використовувати як і злам тієї самої стіни. Контекст, все залежить від нього.
God help you if you use voiceover in your work, my friends. God help you. It's flaccid, sloppy writing. Any idiot can write voiceover narration.
Головне те, що злам четвертої стіни – це про чесність, визнання того, що ми всі знаємо. Кіно – це вигадка. Актори грають, камера знімає, а ми дивимося. І коли персонаж це визнає, магія не зникає, вона стає іншою. Дякую всім за перегляд цього відео. Мені було б цікаво почути, де ви вперше зустрілися з цим прийомом, в якому саме медіа, і що ви про нього думаєте. Вам це сподобалося чи навпаки відволікло від історії. А так, якщо вам сподобалось це відео, то буду вдячний вашим лайкам, коментарям та підпискам.
You're still here. It's over. Go home. Go.